Всім доброго дня! Показую розширений огляд на цей автомобіль. Це у нас Dacia Sandero 2010 року з дизельним двигуном 1.5 K9K. Автомобіль ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, автомобіль готовий до реєстрації. В дуже гарному стані, на оригінальних дисках, гарний колір. По кузову авто без дефектів, без корозії, м'ятин. Є в нас фаркоп, стан гуми, пороги, днище, все в повному порядку. Капот без сколів, без висічки, лобове також ціле. Давайте зараз тако знизу покажу стан даного автомобіля. Дивіться, все чистеньке, ціленьке, без корозії. Дуже гарний стан автомобіля, що технічно, що візуально. Є у нас фаркоп, ключ, повнорозмірна запаска, полочка. Заднє скло у нас оригінал. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон чистенький, ціленький, килимки на місці. По порогах все чудово. Стеля також чиста, ціла. В салоні не курилося, зайвих запахів немає. Йдемо далі. Кондиціонер, мультимедіа вже під USB. Давайте запустимо двигун. Пробіг автомобіля 235 тисяч рідного пробігу. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. З автомобілем є сервісні документи, сервісна книга, німецький техпаспорт. Перша реєстрація 29.11.10 року. Майже 12, 11 рік, перепрошую. Куліса перемикає чудово. Склопідйомники у нас працюють. Кондиціонер працює, заправлений, холодить. Механічний ручник. Дивіться, стан сидіння водія, воно чистеньке, ціленьке, не затерте, без пошкоджень. Давайте відкриємо капот.
Двигун працює чітко, антифриз чистенький, болти не крутилися. Також з цієї сторони. Екологія на місці. Так виглядає підкапотний простір цього автомобіля. Двигун сухий, чистий, без запотівань. Так, злетіла наша рамка. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.